Добрий день всім, друзі! Вас вітає компанія МТЗ ОК. Хочу вам сказати, у нас є дуже великий вибір турбін. Це у нас ТКР-6 Білорус оригінал, ТКР-7 Білорус оригінал. На них гарантії у нас немає. Аналог ТКР-6, ТКР-7 Чехія. Рік гарантії від поставщика. І на оригінал Чехія ТКР-6, ТКР-7 рік гарантія від поставщика. Ось як виглядає аналог. Масло, перчатки, пакет жовтий. Те ж саме тут ТКР-7, К-27 аналог. Ось так виглядає з вкладишем. Тут всередині в оригінальних. Ось так іде. От тут теж вкладиш такий на ТКР-7. Ну, вони йдуть по модифікації як К-27. Це ТКР-7 і С14, це ТКР-6. На 892 в основному беруть ось цей ТКР-6, це у нас С14. Гарна якість. По цим питань теж не було по аналогу, теж люди беруть, іноді якби питань нема. Просто відрізняється по ціні. Якщо беремо оригінал, у нас турбіна сама дешевша в Україні, можна сказати, ціна її 12 500, але момент, гарантії тут нема взагалі. Тут рік від поставщиків є. Он три турбіни у нас лежить уже, теж їде клієнтам. Тут питань нема. Навіть якщо по цим моментам десь щось, то однозначно буде воно вирішено питання, тобто або ремонт, або заміна на нову турбіну. Це поставщики позвонили мені теж, сказали: "Рафаель, люди пусть беруть, міняємо, ремонтуємо, все вирішуємо, головне, щоб брали". Можливо, цим питанням і витісняють якби трішки оригінальні з ринка, але в них по питанням по ним більше, якби, чим по цим. Якщо по цим практично немає, то по оригінальним були питання там з 50 штук 7 було. Це на протязі року. Да, там. От, просто тут один мінус, що діалога нема по гарантії, ні з ким вести. Да, ціна недорога, 12 500. Якщо цей аналог у нас коштує 14 тисяч, ці оригінал 17 600. От. Ну, обов'язково треба масло замінити в двигуні, фільтра прочистити повітряні, тиск масла провірити, щоб був до турбіни, змазати крильчатку, залити в подачу отвір масло і хвилин 15 покрутити крильчатку, щоб у нас все всередині було змащене перед запуском трактора. О, тому, якщо треба, люди, дзвоніть, замовляйте. Дякую.